Фінал шкільної ліги з футболу BGV Kids – найбільш емоційна подія дня у Житомирі. Зовсім не дитячі емоції, сміх, сльози та крики на головному стадіоні міста не вщухали впродовж декількох годин, адже тут чотири кращі команди боролись за призові місця. Першими на поле вийшли команди, що змагались за третє місце. З рахунком 2-1 переміг ліцей номер 5, 34-й посів четверту сходинку. Хоча гравці сподівались на кращий результат.
Я думав, що це ми виграємо, але воротар нас підвів. Ми другий чемпіонат виграємо. Через рік. Ми 9 місяців ходимо, ну, ми вже нормально граємо.
Та справжня боротьба розгорнулась за перше місце, за яке змагались ліцеї 19 та 23. З перших хвилин команда 23-го показала себе доволі активно та агресивно. Тож учні 19-го ліцею відігратися не змогли. Перемога з результатом 7-0.
Мені сподобалась гра, мені сподобалось, як ми всі зіграли. Мені головне була перемога, щоб ми виграли, бо ми завжди, коли були на турнірі, ми завжди проігравали. А це коли зібралася наша почти вся команда, то ми виграли цей чемпіонат, і ми просто благодарні, що цей вообще чемпіонат був, і що ми виграли отакий прекрасний кубок.
Заклад здобуває першу перемогу у футбольних змаганнях, тож вірить, що це лише початок. Директор ліцею говорить, хвилювалися усі та максимально намагалися підтримати команду.
Емоції, чесно, досі руки трусяться, тому що і атмосфера, всі прийшли, насправді не всі. Хоч могли б тут розмістити весь заклад, весь заклад прийшов, би всі рвалися, але прийшли класи, з яких найбільше дітей беруть участь в командах, і ще старші діти поприходили, плакати малювали, ніч не спали, з батьками спілкувався. До третьої ночі діти плакати малювали, переписувалися, намагалися хоч якось долучитися до цього процесу. Дуже круто, емоцій маса.
Змагання такого формату у Житомирі проходять вперше. Однак міський голова пообіцяв, у наступному році команди, які програли, зможуть взяти реванш.
Деякі кажуть, що не потрібно проводити такі турніри, бо в країні йде війна. Ну, по-перше, ми показуємо нашому ворогу, що життя продовжується і ми нічого не боїмося, незважаючи на ракетні удари, на бомбові удари, які наносяться по Україні. А з іншого, їх батьки, які сьогодні на фронті зі зброєю в руках, розуміють, що Діти займаються спортом. Діти займаються спортом, вони займаються своїм здоров'ям. І дуже головне, от ця енергетика, ці емоції, які сьогодні були от в фіналі цього турніру. Для когось це була перша перемога в житті, і це теж приклад, що можна йти, працювати, перемагати. Для когось поразка, і потрібно теж справитися. Але нам сьогодні, в цей складний для України час, дуже важливо трошки відволікти дітей від війни, бо психологічні травми в дітей – це ж дуже серйозні. А тут і робота в команді, і індивідуальна майстерність – оце все те, що потрібно нам сьогодні.
Впродовж місяця за лідерство змагались 33 команди. Та вже завтра переможці виводитимуть ФК «Полісся» на поле у фінальному матчі за чемпіонство. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.